Ми зараз стоїмо на порозі історичних подій, які визначать історію нашої держави на десятки років вперед. Це, напевно, найбільша місія парламенту цього скликання – прийняти це доленосне рішення. І що ми зараз обговорюємо? Якісь крапки, коми, робочі комісії. Товариство, якщо цей парламент і ця нинішня ситуація, ми провалимо зараз підписання цієї історичної угоди, що ми напишемо в підручниках історії, чи що про нас напишуть в підручниках історії, що ми через крапку, кому і робочу групу не змогли вирішити долю України в європейській цивілізації? Про що ми зараз говоримо? Це юридична казуїстика.
Відповім вам. Ви знаєте,
Це про... Послухайте, я закінчу, а потім ви коментуватимете.
будь ласка,
Це юридична казуїстика, знаєте, вона повторює те просте правило. Людина, яка хоче вирішити питання, шукає можливість. Людина, яка не хоче вирішити питання, шукає виправдання. Це пошук виправдань. Питання лежить виключно в політичній площині. Питання лежить в політичній площині, тому що хочеться це кому чи не хочеться, подобається чи не подобається. Але питання Юлії Тимошенко сьогодні дорівнює можливість чи неможливість підписання угоди про асоціацію. І це треба зрозуміти, це є політичне рішення. Звичайно, треба шукати компроміс. І опозиція готова на будь-який компроміс для того, щоб Україна була в Європі. Сьогодні ми проголосували в першому читанні за абсолютно сирі закони про прокуратуру і вибори, до яких у нас дуже багато питань.
Нашими голосами прийняли.
А без обговорення ми вирішили за це голосувати. Це було наполягання саме опозиції, щоб зберегти процес, щоб просто зараз Кокс з Кваснєвським не розвернулись і не поїхали геть. Просто з нічим. А це саме так і було. Тому що Кокс з Кваснєвським сьогодні були на нараді в парламенті, коли були представники опозиції і представники провладних сил. І Єфремов каже, так а що, ви ж зі мною не домовлялися, то про що ми тут говоримо? Так виявляється, то, що вони говорили з Януковичем, з Азаровим, то Єфремов їх не слухає, так?
З паном Олійником, до речі, теж.
З Олійником, це значить, це не одна команда. Тобто команди не було в Єфремова голосувати. Товариство, ну кого ми дуримо? Сьогодні питання долі України вирішується. Навіть не питання Юлії Тимошенко, питання долі нашої держави. Ми будемо в європейській цивілізації чи ми будемо в новому Радянському Союзі? І ми замість того, щоб цю відповідальність взяти на себе парламенти для майбутніх поколінь, це те, чим ми пишатися будемо, напевно, всі, проголосувавши за це і все-таки давши Україні шанс бути в Європі, ми обговорюємо єрунду. От про що треба говорити сьогодні.
давайте вернемося до цієї ерунди.
Які партії регіонів говорять зараз абсолютно протилежні речі, знаходячись в одній студії. Вони звинувачують опозицію, що опозиція там свариться.
Пан Олійник каже, буде підписана асоціація в будь-якому випадку, і ми туди прагнемо. Зараз Царьов каже вже зовсім протилежні речі. І у мене тут теж дуже дивне питання в контексті того, що говорив пан Огризко щодо збереження обличчя. Тобто, виявляється так, коли а, Європейський Союз вимагає дотримання а, прав людини і а, перешкоджання вибірковому правосуддю в контексті Тимошенко, то партія регіонів Янукович не можуть на це погодитися, бо вони втратять обличчя. А коли Росія зараз просто нищить українську економіку і от тиск робить постійно на Україну, перекриває кордон для наших товарів, то тут зразу ж лапки вгору підняли. І вже все, ми вже, виявляється, думаємо, чи туди, чи туди. Так це що, збереження обличчя? Це нормальна політика, коли тільки натиснули і зразу вже здаємося. Вибачте, це вже говорить якраз про те, що ви не можете між собою домовитися. І знаєте, незалежність, незалежність і свобода коштує грошей.
Я, я хочу...
А ви не хочете виступити?
Незалежність коштує грошей. Рабство. Коли ми говоримо, що ми заради юшки підемо в рабство, то потім цієї юшки не буде і буде новий голодомор.
Пан Ильенко,
Уже було це в нашій
А ви не хочете
ты со своей
історії.
виступити на підприємствах, де
зарплаты будешь платить людям, которые
Не треба мені про мою
закриваються?
благодарят?
зарплату розказувати.
Подождите, на... Дві хвилини.
Я жив без всякої зарплати, був аспірантом в університеті і виграв вибори у мільярдерші.
Савік.
Так що не треба мені про зарплату розказувати.
Савік.
И я хочу сказать, что то...
Говоримо про Європейський Союз і про Митний Союз, то от якраз позиція комуністів дуже цікава. У нас що, в Митному Союзі там зараз соціалізм чи що? Там капіталізм в набагато гіршому вигляді, ніж в Європейському Союзі. Тому що в Європейському Союзі є високі соціальні стандарти, там є правова держава, там президенти інколи змінюються і прем'єр-міністри. А в Митному Союзі вони всі пожиттєві і ніколи не міняються. І цікава така річ, що от казали, що там в Європі там перевертають машини і так далі. Буває таке, звичайно, тому що там сильне громадянське суспільство, там трошки підвищують податок якийсь, люди виходять, захищають свої права. Але їх там не розстрілюють автоматчиками, як в Казахстані, члени Митного Союзу, коли робітники нафтової промисловості вийшли на страйк і їх розстріляли просто.
А с нами что делают?
Чоловік двісті загинуло.
Беркутовцы.
І, до речі, комуністична партія чомусь не казала, що це терор проти робітників. Тому що вони не захищають робітників, вони захищають свої інтереси. Вони зараз розказують, що уряд поганий. Да, він поганий. Чого ж ви голосуєте за цей уряд постійно? Чого ви голосуєте за закон про векселя і розказуєте тут про те, що економіка в поганому стані? Ви ж це все робите. А зараз ви нам розказуєте про демократію.
Савик, я хочу, я хочу сказать, что он прав.
Це розказують про демократію ті, які...
Он прав, он прав только в одном, что то, что, что касается...
Стоп, секундочку. Про... Це ті, хто розказують про демократію, ті, хто робив чрезвичайні тройки, розказують про добробут ті, які робили голодомор, і розказують про робочі місця ті, які робили робочі місця в ГУЛАГу.
Андрей, подожди.
Фактично Європейський Союз просить Україну підтвердити, що в нас не переслідують людей за ознакою їхньої статі та за їхні переконання. Шановні колеги, Я хочу всім нагадати, що це пряма норма Конституції України. Більше того, це основа Декларації прав людини. Я переконана, що в цій поважній аудиторії жоден відповідальний політик не буде казати про те, що Декларація прав людини має якісь недоліки. Позиція з цього приводу – вільне голосування. Я сподіваюся, я переконана щодо того, що в Партії регіонів дуже багато європейськи налаштованих політиків, толерантних, які будуть підтримувати цей закон. А мене, до речі, дуже цікавить позиція а, фракції «Свобода», бо саме на Західній Україні величезна кількість українців, які подорожують до Європи, які їздять туди на заробітки. Ось мене дуже цікавить позиція вашої фракції. Чи будете ви особисто та ваша фракція голосувати за цей законопроект? Скажіть, будь ласка, так чи ні?
Прекрасне запитання. Очевидно, що ні. І це позиція абсолютної більшості українців і абсолютно всіх наших виборців. Не треба ставити в залежність це питання від безвізового режиму. Абсолютно не обов'язково йти на поводу лобістів для того, щоб отримати цей безвізовий режим. Насправді Європа є дуже різна. І тому то і справа, що Європа – це не є тоталітарне утворення, де все під одну гребінку. Да, там є партії переважно лівого спрямування, комуністичні, соціал-демократичні, які лобіюють ці всі речі. Там є багато інших інституцій, інших партій, інших політичних сил, які мають абсолютно протилежну позицію. Зокрема, от Литва, шановний пан посол, який тут присутній, нещодавно приймала закони абсолютно протилежного змісту в своїй країні. Ніхто не може змусити, наприклад, традиційно католицьку Польщу приймати такі закони, хоча вона є повноправним членом Європейського Союзу. В нашій країні є однозначна думка з цього питання, і ви знаєте, не треба зараз намагатися внести тут якісь політичні спекуляції. Якщо ми говоримо про цей закон, то, вибачте, ви правильно кажете, у нас є Конституція, де написано, що у нас немає ніяких форм дискримінації. Більше того, у нас в дійсності немає ніяких, ніякої дискримінації по відношенню до людей, скажімо, гомосексуальної орієнтації. Ніхто їх не переслідує, ніхто їх не ходить ловити в гей-клубах, ніхто їм нічого не заважає. Але не треба з цим лізти в школи, не треба з цим лізти на вулицю і демонструвати це, не треба це робити нормою. Тому що тут є велике питання. Тому що спочатку приймається антидискримінаційний закон, так званий, коли, виявляється, гомосексуалісти отримують преференції при найнятті на роботу. Потім виявляється, що треба вже одностатеві шлюби робити. Потім виявляється, що треба вже і дітей дозволяти їм всиновлювати. І тут уже ми бачимо, як це в багатьох європейських країнах сьогодні відбулося. Тому, по-перше, абсолютно не у всіх європейських країнах це є, це раз. І по-друге, не треба робити Що Європа в цьому плані однозначна. Європейська цивілізація, європейська історія пройшла тисячі років, коли не було нічого цього на рівні держави і на рівні цього пропагування. І європейська цивілізація саме тоді сформувалася. Так, останні років двадцять під впливом лівих партій в Європі ця тема розкрутилася. Так само вона і повернеться назад, тому що Європа вже втомилася від цього. Європа втомилася від нелегальної міграції, від мультикультуралізму, вже всі політики про це заявили. Європа втомилася від певного постмодернізму в плані цінностей. Тобто, коли традиційні цінності руйнуються, натомість пропагуються якісь нові цінності, які більшістю народу не сприймаються. І наш народ абсолютно, от підтримка, подивіться, чітко
Я хочу...
Можна відповім?
говорить на те, що мої слова абсолютно більшість підтримує. Це позиція абсолютної більшості українців.
Вот я с детства помню, у отца нашел в книге гравюру, которая была, была рисунок, ну, бабушка такая, божий одуванчик, с вязанкой дров. И эту вязанку она, так сказать, тащит к костру, на котором сжигают ведьму. Ну, для меня это как-то было, ну вот, значит, я ставлю вопрос так, вот существует из этой гравюры, существуют ли враги рода человеческого? Вот и на тебя смотрю.
Что такого смешного?
Ассоциати...
Смотрю вот на тебя и думаю, вот есть враги рода человеческого.
Хорошую ассоциацию вызываете у посла.
Совсем недавно было как-то найдено, что евреи это, ну,
Есть. Их внутренние собственные.
А кто вам сказал? А кто вам сказал, к примеру? А почему вы на меня ярлыки, ярлыки вешаете?
не, как, как ведущему вот смотрю и, и, и так сказать, э, хочу вот этот вопрос продолжить. А люди рождаются равными. Ну, кто против этого?
Никто.
Вы против этого? Люди рождаются равными.
Звичайно, так.
Ну вот и спасибо за это. А если люди рождаются равными, они рождаются разными.
Знаєте, як Орел казав?
Давайте я...
А, просто таку якусь дивну ситуацію, коли абсолютно агресивна меншість нав'язує свою позицію більшості.
Если плохой работник, да.
А, от у нас страшна дискримінація.
Где она?
Ні, стоп, Савік.
Вот скажите, ну где она агрессивная?
Стоп, Савік. У нас страшна дискримінація.
Ну вы мне объясните.
Виходить в прямий ефір на загальнонаціональному каналі а, і каже відверто про свої орієнтації.
Це свобода слова називається.
Страшна дискримінація в країні. Е, то, що когось били, так треба вміти за себе стояти, не будуть бити. Це не від орієнтації залежить, це два. І третє. А працюєш ти, шановний, де? В фонді на гроші не з України, я так розумію, так?
З України.
Не, да, з України. Звідки?
У нас даже депутаты есть, их никто не увольняет.
Звідки? А ну скажи, хто фінансує фонд, де ти працюєш?
Міжнародний фонд. Е...
Міжнародний фонд, молодець. Значить, ти працюєш на гроші іноземних держав в Україні для пропаганди певних ідей, правильно?
Ні.
Ну, а ти цим займаєшся.
Я цим займаюся.
Значить, я просто пояснюю просту ситуацію.
А потім педофілія пішло поїхало.
Те, що у нас, те, що в нас.
Треба зупиняти ці речі.
Е, ні, просто товариство, давайте говорити реальними
Не, ну это... Ну это... Подождите.
Треба
речами.
Не, Андрей, да,
зупиняти.
Ну, кого
да,
Обережними бути і дати
переслідують в Україні?
подождите,
час, поки
Я вам можу сказати, кого
Андрей, нет,
суспільство все
переслідують в
логика...
розбереться.
Україні.
Подождите.
Переслідують в Україні людей, які виступають за українську національну ідею. От їх переслідують.
Подождите.
Гомосексуалістів в Україні ніхто не переслідує. Вони спокійно працюють, ніхто не лізе до них в приватне життя. Але я не хочу, щоб, як зараз, наприклад, в Німеччині, були в школах комікси для дітей восьми-дев'яти років, де розказувалося, що от може бути папа і папа в родині, от такі от речі.
Все, да, да, я, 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 я не хочу дальше это продолжать, потому что...
Я не хочу, щоб цього було. Я думаю, абсолютна більшість теж цього не хоче.
Нет,
Савік,
В чому тут дискримінація?
подождите.
Поясніть мені.
Подождите, подождите, подождите. Вот вопрос, я вам сразу...
У нас, якщо, демок...
Подождите, подождите, успокойтесь,
якщо у нас демократія,
Кажете, ви його читали?
успокойтесь. Да? Вот вы нам играете всю программу великого антикоммуниста, а ведете себя как коммунист абсолютный. Да, значит, фонд, на какие деньги вы работаете? Скажите, а диссиденты, которые печатали антикоммунистическую литературу, которые рисковали жизнью, да, какие?
давайте прирівняємо їх. Оце от, ну, це поставимо знак рівності.
Подождите, какие, а какие деньги они получали? Откуда? Кто им помогал?
Українські патріоти ні від кого не отримують.
Да, да, ну,
Савік, а, Савік, а
Да, да, Савік.
конечно.
можна, можна риторичне питання?
Савік, я розумію, що у вас теж багатий досвід в цих питаннях, там, де там хто кому отримує, але не треба говорити, що українські патріоти, які боролися за незалежну державу, вони були утриманцями іноземних фондів.
Да. Подождите, я вам говорю, что фонд защиты, фонды защиты прав человека, они, да, что?
Ну так давайте тоді говорити відверто. Хлопець займається політикою.
Савік,
Він не займається своїм захистом
Савік, можна?
Савік, ну можна, ну це
особистого життя.
Одне питання. Ну почекайте.
Він займається
нісенітниця, ну скільки можна це
Одне питання.
Спасибо,
політикою, відповідно, з ним
слухати?
я хочу...
говорять як з політиком, і все.
Савік, немає там в цьому законі таких норм, немає там пропаганди.
Якщо людина має іноземне джерела фінансування, це має знати суспільство, що ці ідеї пропагуються.
Скільки можна...
От ми зараз обговорюємо, секунду, секундочку, от ми зараз обговорюємо питання
Андрій, Андрій, будь ласка, ти вже скільки разів.
Подождите, я вообще-то хотел...
дискримінації гомосексуалістів в той час, коли людям в країні зараз реально їсти нема чого. У нас в країні сьогодні не виплачуються зарплати.
Подождите, только что...
У нас в країні сьогодні відбувається абсолютно економічний колапс.
Ну, я, ну, ну, господин Ильенко, ну подождите секундочку.
А ми розмовляємо про те, що комусь там щось там ущемили.
У нас пол про... У нас пол...